У системі фінансів леверидж – це використання постійних операційних та постійних фінансових витрат у намаганнях збільшити прибутковість підприємства. Більш точніше, в економіці під словом леверидж розуміють процес управління активами та пасивами підприємства, спрямований на збільшення прибутку. Відповідно до поділу витрат на постійні операційні та постійні фінансові, виокремлюють операційний та фінансовий леверидж. Обидва типи левериджу включають як ризик банкрутства, так і мінливість прибутку. Операційний леверидж, operation leverage, утворюється за рахунок використання підприємством постійних операційних витрат. Фінансовий леверидж, financial leverage, виникає у випадку використання підприємством позикових засобів фінансування, які впливають на вимір коефіцієнта рентабельності власного капіталу та дозволяють йому отримати додатковий прибуток на власний капітал. Всім привіт! Наш 24-й випуск присвячений якісному використанню механізму левериджу, дія важелю у перекладі з англійської, та його значенню в управлінні підприємством. А тепер ретельно та покроково. Вивчення проблеми формування структури капіталу передбачає вивчення двох понять. Перше – це підприємницький ризик, тобто ризик вкладення коштів в активи корпорації, що не має боргів, та друге – фінансовий ризик, що доповнює підприємницький. Фінансовий ризик стосується власників цінних паперів як результат формування капіталу через випуск облігацій, привілейованих акцій тощо. Підприємницький ризик. Підприємницький ризик являє собою невизначеність в одержанні майбутнього доходу від основної діяльності, тобто прибутку до сплати відсотків і податків. Він зумовлений низкою факторів. Перше – змінами попиту на продукцію підприємства. Друге – змінами цін на продукцію, що реалізується. Третє – коливаннями цін на сировину, напівфабрикати та інше. Четверте – здатністю підприємства змінити ціни на випуск своєї продукції залежно від змін попиту на товари та послуги, що купуються. П'яте – можливістю настання такого випадку, коли товар перестає користуватися попитом на ринку. Шосте – високим операційним левериджем, операційною залежністю. Важливість того чи іншого фактора залежить від галузі господарства з її специфічною технологією, розвитком ринків, політикою в галузі цін тощо. Деякі фактори компанія може певною мірою регулювати. Наприклад, розмір продажу, ціни на продукцію, що реалізуються. Особливе місце серед чинників, що визначають підприємницький ризик, посідає так званий операційний леверидж.
Він відображає залежність прибутку від рівня постійних фіксованих витрат виробництва. До них відносять платежі за оренду приміщень, устаткування, амортизація, страхування майна, платню адміністративному персоналу та інше. Високий рівень постійних витрат звичайно спостерігається у високоавтоматизованих капіталомістких виробництвах. Крім того, в наукоємних виробництвах з високою часткою висококваліфікованої робочої сили постійні витрати вищі через те, що в роки спаду виробництва надлишкова робоча сила не звільняється і оплачується. Прибуток підприємства з високою часткою постійних витрат чутливіший до коливань продажу. За решти рівних умов, чим вищі постійні витрати підприємства, тим вищий підприємницький ризик, оскільки навіть невелике підвищення витрат понизить дохід від основної діяльності. Фактор операційного левериджу використовується під час бюджетування капіталу. На вибір проєкту інвестицій впливають багато чинників, у тому числі і розміри постійних витрат підприємства. Змінні витрати залежать від обсягу продажу. До них відносять витрати на сировину, матеріали, послуги, пов'язані з виробництвом і реалізацією продукції, оплату робочої сили та інше. Поділ витрат на постійні і змінні є умовним. Постійні витрати можуть змінюватися за певних обставин. Наприклад, за умов, коли підприємство переглянуло договір про оренду. Витрати на оплату оренди у витратах виробництва знизилися. Водночас змінні витрати можуть не змінюватися протягом тривалого часу незалежно від обсягу продажу. Спеціальні служби, що здійснюють контроль над витратами, дотримуються двох золотих правил. Перше золоте правило полягає в тому, що змінні витрати треба контролювати як частку в обсязі діяльності. У разі збільшення витрат на 50% змінні витрати також повинні зрости на 50% або навпаки. Друге золоте правило полягає в тому, що постійні витрати слід контролювати як абсолютний розмір, а не як частку в обсязі продажу. Вони не змінюються ні у випадку зростання продажу, ні за його скорочення. Операційний леверидж. Поняття операційний леверидж розкриває операційну залежність зростання прибутку від постійних активів і пов'язаних з ними постійних витрат виробництва. Для визначення такої залежності використовується метод, відомий у літературі як побудова графіка беззбитковості і знаходження точки беззбитковості. Точка беззбитковості визначається за формулою, де FC – постійні витрати, P – ціна одиниці виробу, VC – змінні витрати на одиницю виробу, P мінус VC – Contribution Margin – частка постійних витрат у доларі продажу. На підставі графіка беззбитковості точка беззбитковості дорівнюватиме. Це означає, що за реалізації 5 тисяч одиниць виробів за ціною $10 за кожний виріб обсяг продажу становитиме 50 тисяч доларів. Оскільки прибуток дорівнює нулю, то в ціні одиниці виробу постійні витрати становитимуть $6.
Побудова графіка беззбитковості передбачає кілька припущень. По-перше, до постійних витрат відносять такі витрати, які не змінюються протягом певного часу. По-друге, змінні витрати на одиницю продукції не змінюються в разі зміни суми реалізації продукції підприємства. По-третє, сума реалізації одиниці продукції однакова за будь-якого випуску продукції. Графік беззбитковості показує залежність прибутку від обсягів продажу і витрат виробництва продукції, що у свою чергу визначаються співвідношенням постійних і змінних витрат. На осі абсцис графіка міститься інформація, що характеризує підприємницьку діяльність підприємства. Це можуть бути показники випуску одиниць виробу або використання виробничих потужностей у відсотках. На осі ординат зазначаються суми в тисячах доларів для вимірювання обсягів продажу, валових, постійних і змінних витрат виробництва, прибутку і збитків. Лінія сукупного виторгу від продажу виходить із нульової точки і зростає в міру зростання продажу одиниць продукції. Лінія сукупних витрат виходить із точки 30 тисяч, що відповідає сумі постійних витрат. Точка перетину двох ліній називається точкою беззбитковості, коли підприємство не має ні прибутку, ні збитку. Деякі автори називають її мертвою точкою або порогом рентабельності. Зліва внизу розташована зона збитків. Вона розширюється з одного боку у міру зниження обсягів сукупної реалізації, з іншого – у міру погіршення співвідношення між постійними і змінними витратами, тобто з падінням питомої ваги змінних витрат. Угорі праворуч міститься зона прибутків. Вона розширюється в міру поліпшення співвідношення між постійними і змінними витратами. Чим вища питома вага змінних витрат, тим вищий прибуток. На графіку точка беззбитковості відповідає виробництву 5 тисяч одиниць виробів або 50% використання виробничих потужностей. За умови ціни виробу 10 доларів обсяг продажу становить 50 тисяч доларів. Припустимо, що підприємство планує виробити 7 тисяч одиниць виробу. Тоді сума реалізації становитиме 70 тисяч доларів, а сукупні витрати – 58 тисяч. Підприємство отримує прибуток 12 тисяч доларів. Побудова графіка беззбитковості виробництва і реалізації продукції дає змогу фінансовим менеджерам визначити межу, далі якої ні кроку назад. У найгірші для підприємства часи необхідно утриматися на критичній точці. У випадку різких змін кон'юнктури, ослаблення конкурентної позиції фінансові менеджери мусять визначити точку відліку, після якої підприємство входить у зону збитків. У цих умовах фінансові аналітики підприємства повинні розробити і запропонувати рішення, які б допомогли Зупинитися на мертвій точці, а потім перейти в зону одержання прибутку. Операційний леверидж, тобто залежність обсягів продажу і прибутків від постійних витрат, створює можливість появи операційного ризику. Чим вищий коефіцієнт операційного важеля, тим вищий його вплив на зростання прибутку. Але водночас зростає ризик неотримання планового прибутку або одержання збитку. Визначимо коефіцієнти операційного левериджу для двох підприємств з різним співвідношенням прямих і змінних витрат. На графіку використана інформація компанії з високим рівнем постійних витрат. До них входять сталеливарні, транспортні і інші підприємства з високими рентними платежами, платежами податків на майно, відрахуваннями на амортизацію. Пряма сукупного виторгу перетинає пряму сукупних витрат під великим кутом. На практиці це означає, що зі збільшенням обсягу реалізації продукції прибуток зростає швидкими темпами. Проте, якщо відбувається зниження обсягів реалізації продукції після проходження точки беззбитковості, збитки зростатимуть також швидкими темпами. На графіку беззбитковості 2 зображена компанія фірма з низькими постійними витратами. Дві лінії після точки беззбитковості відходять одна від одної під невеликим кутом порівняно з фірмою 1. Тому прибуток зростає повільнішими темпами, але це компенсує менший ризик. До них, звичайно, відносять невеликі інноваційні компанії. Вимірювання операційного левериджу. Графік беззбитковості дає змогу виміряти операційний леверидж. Ситуація. Компанія, підприємство реалізує вироблені вироби за ціною $10. У цій ціні $6 становлять постійні витрати. Відповідно до основних припущень, змінні витрати на одиницю виробу не змінюються за зростання реалізації. Отже, вони становитимуть $4. Складемо калькуляцію продажу і прибутку компанії. Таблиця 1. На підставі даних таблиці, використовуючи формулу, визначаємо коефіцієнт операційного левериджу. Коефіцієнт високий, отже, у перспективі компанія має високий ступінь ризику щодо одержання збитку, якщо обсяг продажу знизиться. Але у випадку зростання обсягу продажу прибуток підвищуватиметься високими темпами. Ступінь впливу операційного левериджу на результативність виробничої фінансової діяльності компанії виражається також алгебраїчною формулою, де Q – кількість вироблених одиниць товарів, P – ціна одиниці виробу, VC – змінні витрати в одиниці виробу, FC – постійні витрати. Компанія 2 реалізує одиницю виробу за тією самою ціною $10. У цій ціні змінні витрати становлять $5. Таблиця 2. Калькуляція продажу і прибутку компанії 2. На підставі даних таблиці 2 визначаємо коефіцієнт операційного левериджу. Коефіцієнт операційного левериджу в компанії 2 нижчий, ніж у компанії 1, що пояснюється нижчим відношенням постійних витрат у загальних витратах. Ризик загрози збитку менший, але можливості зростання прибутку більш обмежені. Використовуючи алгебраїчну формулу, дістанемо.
Маємо той самий результат. Фінансовий ризик. Фінансовий ризик виникає як додаток до підприємницького у тих компаній-підприємств, що формують структуру капіталу із залученням позикових коштів. У кінцевому підсумку його несуть акціонери, що володіють звичайними акціями. Сутність фінансового ризику полягає в тому, що фактична норма прибутку в компанії, які використовують позики, знижується порівняно з очікуваною, якщо очікуваний прибуток скоротився. Ситуація. За прогнозами фінансових аналітиків, у поточному році компанія повинна була одержати 2 мільйони доларів прибутку, маючи активи у розмірі 10 мільйонів доларів. Компанія була створена 3 роки тому, через що податки у наступному році не сплачує. Капітал компанії однорідний, тобто складається тільки з акціонерного капіталу. Прийнято рішення, що в наступному році компанія вводить у структуру капіталу позикові кошти на суму 5 мільйонів доларів за рахунок скорочення акціонерного капіталу. Ставка боргу 15%. Потрібно визначити очікувану і фактичну ставку прибутку за зміни структури капіталу. Перше. Визначаємо очікувану ставку прибутку на акціонерний капітал. Друге. Визначаємо очікувану ставку прибутку на акціонерний капітал у разі зміни структури капіталу. Очікуваний прибуток до сплати податків 2 мільйони доларів. Процентні платежі за користування позиковими коштами 15% на 5 мільйонів – 750 тисяч доларів. Прибуток для власників звичайної акції 1 мільйон 250 тисяч доларів. Очікувана ставка прибутку на акціонерний капітал дорівнює. Таким чином, використання фінансового левериджу може привести до підвищення очікуваної норми прибутку з 20 до 25%. Третє. Наприкінці фінансового року виявлено, що прибуток, який може одержати компанія, скоротився до 1 мільйона доларів. Визначимо фактичну норму прибутку за відсутності боргу компанії. Фактичний прибуток 1 мільйон доларів, процентні платежі за боргом відсутні, прибуток для власників звичайної акції 1 мільйон доларів, фактична норма прибутку 10%. Очікувана норма прибутку становить. Норма прибутку скоротилася з 10 до 20. Четверте. Визначаємо фактичний прибуток, вводячи в структуру капіталу борг на 5 мільйонів доларів і викуп 5 мільйонів звичайних акцій. Фактичний прибуток дорівнює процентні платежі за боргом. Прибуток для власників звичайної акції. Фактична норма прибутку дорівнює. Очікувана норма прибутку дорівнює. Отже, за сприятливих обставин, тобто за запланованого зростання прибутку, введення в структуру капіталу боргу за рахунок викупу звичайних акцій зумовлює зростання норми прибутку з одночасною появою фінансового ризику.
Він проявиться в тому разі, якщо очікуваний прибуток буде нижчим планового. У компанії без боргів у нашій ситуації фактичний прибуток буде нижчим очікуваного. Падіння з 20 до 10%, тобто в два рази. Проте за наявності боргів фінансовий ризик зростає. Норма прибутку падає з 25 до 5%, тобто скорочується у 5 разів. Використання боргового фінансування підвищує норму прибутку, але і збільшує ризик її значного зниження. Прийняття рішення про введення в капітал компанії позикових коштів завжди компроміс між дохідністю і ризиком. Вимірювання ступеня впливу фінансового левериджу. Вплив фінансового левериджу на прибутковість компанії, зокрема на величину чистого прибутку на одну акцію, може бути обчислений за такими формулами. Формула може бути використана в перетвореному зручнішому для розрахунку вигляді. Для порівняння двох показників фінансового левериджу і операційного левериджу використовуємо дані таблиці 3. На їх підставі складемо звіт про прибуток по компаніях 1 і 2. Припустимо, що в першій компанії борг у структурі капіталу вищий, ніж у другій. За інших рівних умов відсотки, виплачені за боргом, будуть 5 тисяч доларів і 2 тисячі доларів відповідно. Для визначення ступеня впливу фінансового левериджу використовуються дані складеного нами звіту про прибуток, таблиця 3. Звіт про прибуток компанії у мільйонах доларів. За даними звіту про прибуток визначимо фінансовий леверидж за компанією 1. Це означає, що 1% зростання прибутку до сплати процентів і податків може сприяти зростанню прибутку на одну акцію на 1,7%. У структурі капіталу компанії 2 частка боргу менше, тому відсотки за боргом у звіті становлять. Відповідно, знижується ступінь впливу левериджу. Отриманий результат показує, що в другій компанії 1% зростання прибутку може сприяти збільшенню доходу на одну акцію на 1,25%. Отже, вплив фінансового левериджу в другій компанії менший. Вимірювання спільного впливу операційного і фінансового левериджу. На практиці застосовують як операційний, так і фінансовий леверидж. Для вимірювання їхнього спільного впливу пропонується формула. Спільний вплив операційного і фінансового левериджу розраховується таким чином. Формула може бути перетворена алгебраїчно, де Q – кількість вироблених одиниць виробів, P – ціна одиниці виробу, VC – змінні витрати на одиницю виробу, FC – постійні витрати і сплачені відсотки. Визначаємо спільний вплив операційного і фінансового левериджу. Спільний вплив на дохідність однієї акції вищий у першій компанії, де більше частки постійних витрат і позикового капіталу в структурі капіталу. Ризик, який беруть на себе менеджери першої компанії, може сприяти значному зростанню доходу на одну акцію, а за відповідних рішень акціонерних зборів і на підвищення дивідендів.
Тож підсумовуємо. Сила впливу операційного важеля левериджу показує ступінь підприємницького ризику, тобто ризику втрати прибутку, пов'язаного з коливаннями обсягу реалізації. Чим більше ефект операційного важеля, чим більше частка постійних витрат, тим більше підприємницький ризик. Сила впливу операційного важеля завжди розраховується для певного обсягу продажів. Зі зміною виручки від продажів змінюється і його сила впливу. Операційний леверидж дозволяє оцінити ступінь впливу зміни обсягів продажів на розмір майбутнього прибутку організації. Розрахунки операційного левериджа показують, на скільки відсотків зміниться прибуток при зміні обсягу продажів на 1%. За умов високого значення операційного левериджу навіть незначний спад або збільшення виробництва продукції приводить до суттєвої зміни прибутку. Більш високий рівень виробничого левериджу зазвичай мають підприємства з більш високим рівнем технічної оснащеності виробництва. За умов підвищення рівня технічної оснащеності відбувається збільшення частки постійних витрат та рівня виробничого левериджу. Із ростом останнього збільшується ступінь ризику недоотримання виручки, яка необхідна для відшкодування постійних витрат. Таким чином, сучасне управління витратами передбачає досить різноманітні підходи до обліку та аналізу витрат, прибутку, підприємницького ризику. Доводиться освоювати ці цікаві інструменти, щоб забезпечити виживання і розвиток своєї справи. Щодо фінансового левериджу потрібно розуміти наступне. Існує фінансовий важіль, за допомогою якого керівник і менеджер можуть впливати на діяльність підприємства. Фінансові важелі управління та фінансові коефіцієнти тісно пов'язані між собою. Фінансовий леверидж характеризує пасив балансу, відображаючи проблеми структури капіталу. Фінансовий леверидж виникає у разі використання підприємством позикових засобів фінансування, плата за які постійна, тобто фінансовий леверидж має місце, коли підприємство залучає позиковий капітал. Іншими словами, за рахунок позикового капіталу підприємство підвищує ефективність використання власного капіталу. Високий фінансовий леверидж вказує на високий рівень ризику, що може призвести до банкрутства підприємства. Приросту коефіцієнту рентабельності власного капіталу буде сприяти зменшення відсоткової ставки за кредит. Важливу роль відіграє стан на фінансовому ринку. Під час спаду вартість позикових коштів буде менше, ніж у стані підйому. Також буде впливати кон'юнктура товарного ринку. Чим стійкіший попит на товар, тим стабільніше підприємство буде працювати і більший прибуток, який отримується підприємством. У ринкових умовах конкуренція між підприємствами доволі велика, тому результат діяльності підприємства багато в чому залежить від спритності та неординарності прийняття рішень фінансовими менеджерами. Дивіться наш наступний випуск про ціноутворення. Далі буде ще цікавіше.